Субота та неділя в Україні будуть спекотними. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її словами, температура повітря у денні години 6 та 7 серпня становитиме від +27 до +32 градусів. Виняток – у неділю у західних областях похолоднішає до +20, +25, сказала вона. За даними синоптика, у суботу повсюди світитиме сонце, тобто переважатиме суха погода. Хіба що на Запоріжжі та Дніпропетровщині вдень можливі локальні дощі. У неділю, за словами Наталки Діденко, короткочасні дощі з грозами пройдуть у західних областях та на півночі України, окрім Сумщини. У східних, центральних областях та в південній частині України опадів 7 серпня не очікується. У Києві на вихідних пануватиме спека. Максимальна температура повітря досягатиме +30 градусів. При наполегливішому сонці може й вище, каже Наталка Діденко. За її даними, 6 серпня в столиці передбачається сонячна суха погода, а 7 серпня в другій половині дня та надвечір пройде дощ з грозою, навіть можлива злива. Нагадаємо, найближчими днями в Україні спостерігатиметься висока температура повітря, а потім очікується різке похолодання. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.